двадцять перше листопада – особливий день у житті нашої держави. У цей день ми відзначаємо День Гідності та Свободи, що символізує силу духу українського народу, його незламність та прагнення до правди. Цей день нагадує нам про події, коли українці зробили важливий та сміливий вибір – вибір бути вільними, почутими та гідними свого майбутнього.
Саме двадцять першого листопада розпочалися дві важливі події в новітній історії України – Помаранчева революція дві тисячі четвертого року та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого року. Обидві вони були боротьбою за права людини, справедливість, свободу вибору та європейське майбутнє. Українці виходили на площі не заради розбрату, а заради майбутнього, свого і своєї країни. Це був голос народу, який не погодився мовчати, коли порушують його свободу і право жити в гідній державі. Там не було байдужих, там були ті, хто обрав свободу, справедливість, честь і право бути почутими. Цей день нагадує кожному з нас: гідність – це не слово, гідність – це дія. Вона живе в українській мові, вона збережена в нашій історії, вона звучить у серцях тих, хто любить Україну і захищає її словом, працею, знаннями, правдою чи зброєю. Події Майдану змінили країну і назавжди змінили нас. Ми стали сильнішими, свідомішими, єдинішими.
Сьогодні ми вшановуємо кожного, хто став частиною боротьби за свободу. Ми пам'ятаємо, ми вдячні, ми продовжуємо. Бо гідність – це те, що живе в серцях українців і передається поколіннями.